Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, як кажуть, хвалитись немає чим, але трошечки є таких у мене новинок, що мені приємно поділитися з вами. Ось перший раз сіяла дебарао золоте. Подивіться, бачите? Ось воно. Є в мене дебарао жовте. Оце дебарао золоте. О! Я вже взяла для насіння, і зараз я в кінці, додивіться, я покажу один лайфхак. І тепер іще покажу вам. Ось отакі теж непогані помідорчики. От подивіться, вони отут, може краще видно, вони як трюфеля, бачите, які? Такі конічної трошечки форми туди. Ось теж непогані. Це я, як кажуть, для насіння дивлюся. Цього року у мене дуже гарно базилік, це віддячив мені. Ось, бачите, і такий трьох сортів у мене є. Ось гіркий перець або гострий. Подивіться, він називається турецька квітка. Подивіться, який він блискучий, такий він гарний, декоративний дуже, але, ну, не вродив цьогоріч так. Зараз ось базилік, це запах такий, що... Так, помідорів цього року нема багато, ну це якесь серце у мене. Тут, бачите, ось серце. Ось так. Оп, ладно, впав, потім підніму. І ще хочу вам ось дебарао жовте. Бачите, вони невеличкі, маленькі. Ось воно дебарао жовте, а то дебарао золоте. Тобто є різниця. Далі, зараз ще покажу. Ще хочеться відзначити оці грушевидні. Вони як чері, от зараз я вам покажу, от такими гроздочками, бачите, дуже солодкі і вони витривалі. Подивіться, я вам покажу, бачите, ще є, є, і ще є, і є. У мене цьогоріч, шановні, як кажуть, досвід маю, що в мене такого року не було, щоб помідори були без листя. Борошниста роса страшна. Ось, бачите? А оці жовтенькі, дивіться, які вони товсте стебло, витривалі. Ось там лежать, бачите, Чіо Чіо Сан. Дуже гарні томати. Тут ще, крім томатів, подивіться. Ну, нема томатів, то ростуть квіти. Бачите? Так, далі. Ну, це вже казала, що баклажани ні одненького. Лишень побачила, як квітують. Ось, квітувати квітують і падають. Оце помідори ще. Так, ось запахи маю ціле літо. Ну, це мої дебарао. Бачите, що ще маю?
Нема помідорів, то маємо квіти. Ну, помідори маємо, чому їмо, і на вулиці є оці ерос чи дрова, як правильно, не знаю. І ще хочу вам показати, ось теж тут дебарао. А оце, бачите, плечики оці. А тому, що нема листячка. Ну, нема, бачите, ось, бачите? Чубчик. Аби знати, що то помідор. Бачите? Оце сонцем опалені, тому оці плечики є. Ну, їмо добре є. Оце, подивіться, теж Чіо, Чіо Сан. Я коротко пишу Чіо. Ось подивіться, які гроздочки. Гарненькі, сподобались, будуть вони. Ну, і, як кажуть, на закуску. А ви так робите? Ось він. Отакий. І так, от бачите? Дебарао розовий гігант. Ну, і це поряд. Далі. Ось у мене є Ріо де Гранде. От Чіо Чіо Сан. Ось він. Дебарао золоте. Далі, оце балконне диво жовте. Це для насіння. Ось іще дебарао золоте. Оце, подивіться, який красунчик з дзюбчиком. Це Тарасенко. І я, шановні, мені ж насіння багато не треба, але щоб не забути, я собі отаким чином маркую. А шкірочка оця з цього маркера, вона не впливає. Ось отакий лайфхак. Отаке. Так що користуйтесь, кому не багато, ось собі, щоб не попутати нічого, так собі пишу і користуюсь. Ну, всім доброго здоров'я і мирного неба. Бувайте здорові!